Що повинен вміти продавець? П'ять головних вмінь, про які не говорять. Привіт, я Sergiy Gerus, тренер з продажів. Одразу запитання до вас особисто. Що повинен вміти такого продавець, щоб бути затребуваним? І за якими критеріями вибрати собі в компанію зубастого менеджера? Перше скажу, що перед тим, як перерахувати всі навички, скажу, що раніше ми говорили, як шукати зубастого менеджера, а у цьому як адаптувати. У цьому відео як шукати. І так розкажу вам про п'ять основних навичок. Перша навичка – це емпатія. Наскільки вам комфортно з людиною. Це базова навичка, яка має бути у всіх продавців. Якщо вам не комфортно з людиною, то все, клієнтам теж некомфортно. Друга навичка – це вміння отримувати відмови та наполегливість. Тому робота продавця починається тоді, коли він чує «ні» або коли чує заперечення. Тому що коли немає заперечень, то йдіть працюйте касиром у супермаркеті. Там немає заперечень, там конверсія сто відсотків. Тому продавець – це не касир і не інформаційна лінія, яка відповідає на запитання клієнта та відвантажує йому продукт. Третя навичка – це вміння вчитися, тому що всі кажуть, я можу навчатися, я навчався, я читав книжки, але коли надаєте йому певну книжку, чи певний відеотренінг, чи певний скрипт, чи проводите особисте навчання, не кожен може це вивчити. Ви можете надати тестове завдання та приділяти увагу впродовж всього процесу, перевіряючи, що зрозумів менеджер. Четверта навичка – це стресостійкість або спокій. Це не дуже часта навичка, тому що в наш непростий час є багато стресових факторів і через це багато людей вигорає на роботі та звільняється. Якщо ви знайшли дійсно стресостійку людину, дійсно спокійно у складних ситуаціях, то вам пощастило. Тримайте цю людину і зробіть все, щоб така людина у вас працювала та транслювала спокій. Гроші люблять спокій. Внаслідок того, що спокою може не вистачати, нам потрібно високоефективні, екологічні та швидкі інструменти для роботи зі стресом. Та тут є теж деякий досвід. Коли я навчаю клієнтів, і я це вперше кажу, да, іноді проводжу швидку психотерапію для продажів. Наприклад, одного разу у однієї менеджерки онлайн-школи була температура та стрес. Мені вдалося зняти його за п'ять хвилин, та це не поверталось. Важко повірити, але це факт. Не здивуюся, якщо вам або вашим менеджерам не вдавалося зняти блоки та за десять або більше занять. Тому що, скоріш за всього, це використовували старі, хоч і перевірені інструменти.
Тест пропонувати не буду. Це я роблю тільки, якщо комплексно працюю з компанією та є вже певна довіра. З приводу тесту можу вам показати холодний дзвінок, зробити аудит або покращити регламенти роботи відділу продажів. А стандартні страхи подзвонити, емоційні блоки мені вдавалося трансформувати за одне-два заняття. Про це пізніше знімемо окремі відео, розкажемо кейси, приклади. І нарешті п'ята навичка – це підприємницька жилка. Тут багато є дискусій, чи потрібно брати людину з підприємницькою жилкою, чи ні. Але якщо вам потрапила людина, яка може щось придумати, не просто користуватися системою, а яка в моменті може зорієнтуватися, якось проявити гнучкість, творчість та щось для клієнта зробити або розробити, наприклад, знайти якусь інновацію, чи перепакувати продукт, чи проявити себе екстраординарно. Тому ще більше звертайте увагу на таку людину і зробіть так, щоб такий менеджер мав мотивацію працювати у вас довготривало. Тому що такі працівники можуть ставати вашими конкурентами у майбутньому. Тому у вас два шляхи. Перший – не брати таких людей в компанію. І це буде правильно. Якщо у вас немає системи нематеріальної мотивації та причин, чому краще з вами працювати, ніж без вас. Або друге. Друге. Це вже впровадити таку фінансову мотивацію, де бонуси можуть бути не тільки відсотками та ставкою. Перед цим вивчіть глибинні цінності та глибинні бажання цієї людини, щоб відбудувати з нею відносини, щоб людина хотіла працювати саме з вами як з особистістю. Тому що з вами класно і комфортно хоча б тому, що ви глибоко розумієте цю людину. Іноді до мене звертаються, щоб допомогти провести співбесіди та виявити, яких навичок не вистачає менеджеру і які навички треба розвинути. Зі своєї статистики я вам скажу, що дев'яносто відсотків менеджерів, чи, мабуть, дев'яносто п'ять відсотків на ринку, вони мають тільки одну з цих навичок, про яку ви зараз тільки що почули. Тобто, це я кажу до того, щоб ваші очікування опиралися на реальність. Якщо ви самі маєте ці п'ять навичок, це не означає, що менеджер буде такий, та ваш ейч ар та ваша рекрутингова агенція знайде такого менеджера, як ви, який буде мати всі ці п'ять навичок. Підписуйтеся на канал, і ми в інших відео розкажемо, як розвивати навички зубастого менеджера та як допомагати менеджерам розвивати ці навички.